Кавадонга. Річка. Це такі будки з бочок, що можна там сідати і їсти. Шашлики, бар, ресторан. Така природа. Гарна. Таня пішла. Таня стала прозуватися. Ось Техос. Стежка наша. Це такий бар. Я хотів зняти, показати вам. Дорога, машини їздять, бачки. Люди сидять таке. Я видів. Ой, Робчик, співаєш? Я попугай зроблено. Такі тут заборчики зроблені, привада тут, мабуть, хтось живе. Ось такий мотоцикл. Харлі Девідсон. Hola, buenas. Це красота. А баня, ну?
Який умивальник? Оце да. Дивіться, навіть для умивальника. А підлога, розумієте, яка підлога. Заставили мене взутися. Такі чехли. Ну, що підлога. Уф, пісюар. Оце пісюар. Клас. Ну що, жена? Красиво тут? Класно, є що зняти. Ось такі бочки зроблені, що можна вікна. Яка красота. Яблунька. Підлога то стеклянна, наверное. Вот, como siempre.
Дуже дорога, 21 євро. Тут ми лишимо тут по гроші.
Така мебель. Такі стільці, дерев'яні столики.
Churrasco de ternera. Щось churrasco.
І стіни навіть дерев'яні. Наверху плечені.